Водолії, привіт! Дивимося для вас жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Якою буде енергія? Чого вам очікувати? Відео актуальне для тих, хто в нас по асценденту Водолій і по сонцю Водолій. Так, ваші енергії. Це все правда. Віддавайте з вдячністю. І grace – це як, ну, елегантність або, е, хочеться мені сказати, і справедливість. Нічого не бійтеся і стійте, хочеться мені знову ж таки сказати, стійкий олов'яний солдатик, хто пам'ятає цю казочку Ганса Крістіана Андерсена. А, тобто ми тут говоримо про те, що ви знаходите свою правду і рухаєтеся в сторону того, щоб змінювати щось в вашому житті. Але в якому контексті? Для того, щоб отримати щось, потрібно щось віддати. Да? Тобто доведеться все-таки чимось поступитися, але воно вам потім зіграє в плюс. Те, що ви віддасте зараз. Да? Якось ніби малою кров'ю. Ем... Це може бути, навіть не треба вам чекати моменту, поки хтось там вас щось попросить. Ви можете самі, да, десь задонатити, десь віддати на якісь потреби щось. Тобто зробити це наперед, да, для Всесвіту. Це теж буде дуже круто. Якось звільнити, та навіть гардероб розібрати, якось звільнити для чогось нового ваш простір. Нічого не бійтеся. Нічого не бійтеся, стійте на своєму. Що ж, як буде відіграватися ця енергія у вас? Так. Дуже маскулінна енергія. Чому тут десятка жезлів? Ви будете розбиратися з певними зобов'язаннями, які на вас лежать. Це можуть бути зобов'язання до вашого партнера або партнерки, або ж до партнера по бізнесу, або ж самі собі ви даєте якісь Зобов'язання, да? Тобто до такого-то моменту я повинна чи повинен зробити оце, оце, оце. Ви себе максимально запрягаєте. Да? Десятка жезлів – це дуже багато всього. Для когось це по роботі там максимально, хочете е, гарно закрити місяць по фінансах. Для когось по партнерству, да? Тобто рухати те, що ви обіцяли зробити вашому партнеру чи партнерці, хочете це зробити, навіть якщо це буде складно. А імператор – це, ну, такі енергії маскулінні, це чоловіче, це чоловік. Король мечів – це ви, да, от водолії, це вже ваші конкретно енергії йдуть. Неважливо, ви жінка чи чоловік, ми дивимося. Імператор – це про те, щоб реально от стояти на своєму, мати конкретну чіткість, мати базу якусь під ногами, відчувати себе, а, ну, не те, щоб в безпеці, а скоріше більш впевнено. І у всіх це по-різному. Що саме дає вам відчуття оцієї впевненості в собі, в своїх силах? Буде підкріплення. Є для вас важливими питання поїздок, переїздів, можливо, там покупка або продаж машини, автомобіля. Четвірка жезлів – це все, що в нас пов'язано з будинком, квартирою, ремонтом, продажею, покупкою і загалом, да, вашим простором, де ви знаходитесь, організація простору. Сімірка жезлів – це проходити через певні випробування, пов'язані з цими моментами. По справедливості, да? Тобто вирішується питання е, суди, адвокати, нотаріуси, подача документів, аліменти, продажі, да, там, тобто все, що з цим пов'язано. Ну, ви виходите із підвішеного стану, ви з нього виходите, ви вирішуєте всі минулі питання, які вас турбували раніше. Ціль собі ви отримуєте, да? Тобто ви для себе знаходите ціль, до якої будете рухатись. Це важливо. Жити без цілі дуже складно. Маленькі кроки, можливо, десь не дуже чесно, в якому контексті. Можливо, десь треба збрехати на благо. Да, таке теж буває. Щоб себе забезпечити, щоб себе убезпечити. А чому тут вісьмірка мечів?
У фінансових питаннях, в питаннях роботи. Ем, тут або брати максимальну кількість клієнтів, та, і наскільки вже себе замахати так, що я вже нічого не хочу, нічого не можу, але я повинен заробити. Тобто всіма правдами, неправдами отримати максимум. Або ж це, ну, добровільно себе загнати в такий ем, складний момент. Е, ви знаєте, що ви з нього виберетеся, просто зараз це потрібно. Да? Тобто, ну, мені більш це відчувається як те, що на вас одразу багато всього лягає, багато зобов'язань лягає, і ну, ви себе трошки відчуваєте жертвою обставин. Ніби от, ну, могло б це бути і легше. Могло б. Але не стало. Да? Тобто, як є, так вже є. Да, тобто це балансування, це можуть бути певні сумніви, але зрештою ми виходимо на щастя, радість, на отримання чогось важливого для вас, сонце, задоволення. Да, кожен отримає своє по справедливості, також отримання або великої суми грошей, або якогось подарунка, або ж питання спадщини будуть також вирішуватися у вашу користь. Так, ну давайте глянемо під кінець місяця. Що у нас тут? Так. Розпочинається якийсь для вас новий шлях. Хтось, можливо, буде займатися документами, там, воз'єднуватися з родиною, купувати білети, да, щоб поїхати побачити когось, планувати переїзд або виїзд кудись. Тобто тут отримання офіційних дозволів, віз, все загалом до вас йде в плюсі. Все, що по бюрократії, для вас буде в плюс тут. Деякі процеси нарешті закінчаться, які вже давно тягнуться. Що ж, люблю, цілую, чекаю на ваш зворотній зв'язок і пока-пока.